Тоді, коли я про це говорив, я не говорю, що такого не було, було, але змінились певні обставини. Змінились певні обставини, і все-таки про це дещо сказано в заяві, що стосується <clears throat> тої ситуації, яка є в країні, а вона не є стабільною, тому що крім того, що на Сході йде війна, у нас ситуація неспокійна навіть в столиці нашої держави, в Києві. От. Ну, ми бачимо, що робиться в Одесі, в інших регіонах. Тому, коли сьогодні дійсно є невдоволення, коли багато ненависті і зла, важливо, щоб в Івано-Франківську зберігалася стабільна ситуація. Це перше. Друге, я говорив про гроші. Ви розумієте, коли в тебе в голові величезна кількість планів і дуже багато напрацьовано проєктів, і ти не можеш їх рухати із-за того, що безгрошів'я, то і тебе за це постійно критикують, ніби ти особисто в цьому винен, ну то, звичайно, це набридає трошки. От. Але коли відбулася бюджетна децентралізація, коли ми зробили певні обрахунки і побачили, що ми можемо вийти нормально на реалізацію цих проєктів, звичайно, це ще один мотив. Ну і ще один мотив, я чесно вам признаюся, що декого я розпізнав набагато глибше і більше. І тому, коли я побачив, що дехто страшне, безальтернативно хоче бути міським головою, то я, як людина відповідальна, яка надзвичайно любить це місто, вирішив йти на третій термін. І я говорив про це на оперативній раді і ще раз повторю. Зроблю все для того, щоб місто не зганьбилося і щоб не купилось, не дай Боже.
А дехто, уточніть, дехто це хто?
Місто не заслуговує.
Дехто це хто?
Ну, а хто казав, що альтернатив нема безапеляційних? Ну, ви ж присутні на всіх прес-конференціях, виступах, ефірах.
Ну, хто це? Ви вважаєте його найбільшим суперником на цих перегонах для себе?
Пані Ірина, я хочу сказати, я думаю, ви підтвердите те. Я говорив це от у пана Володимира Гарматюка на ефірі, він мені задав питання відносно Ігоря Насалика, от, що, в принципі, у нас нормальні стосунки, а от ми стали опонентами. Сьогодні на виборах міського голови є опоненти. Після сьогоднішньої заяви я, Ігор Степанович Насалик, Ірина Вікторовна Кулинич, Любомир Ярославович Слободян. От. І, ви знаєте, от ми є опоненти. І я закликав всіх опонувати один до одного ідеями і програмами, а не змагатися в тому, хто Вильє побільше бруду. А от пан Шевченко робить якраз зворотне. Причому декларуючи, що це безальтернативна кандидатура і крім нього ніхто. І тільки він рятувальник світу.